Всім привіт, дівчата! Е, ось і я нарешті з нашого многостраждального Харкова. Хочу з вами поділитися своїм квітковим е, раєм, так казати, е, який мене надихає е, далі жити, щось творити, якось від, відволікатися від цієї страшної війни. Е, Така буде невеличка, може величка <laughs> екскурсія по моїм квіточкам. Кого зацікавить моя посадка закритої системи, пишіть мені в коментарі чи пишіть у особисті повідомлення, всім відповім. А ось, дівчатка, мій квітковий рай, мої квітки, мої джунглі, мої, моя радість, так сказати, в цей важкий час. Та й завжди, коли ще до війни, квіточки надихають. Так, дівчатка, квіти у мене стоять завжди на балконі, ті, що це тільки, мабуть, третина квітів, ті, котрі не поміщаються сюди, коли відцвітають, я їх ставлю в комнату, в другі комнати на, на підвіконня. Ось, а ті, котрі хочуть квітнути, готовляться до квітнення, ті стоять. Ну, деякі стоять завжди, от, котрі стоять отут на підвіконні, висять і на стелажах, вони стоять завжди. І взимку, ну, круглий рік стоять на балконі. Балкон у мене не теплий, французький, стеклянний. Є відео в Фейс... в Фейсбуці, в Ютубі. Взимку, як я знімала, кому цікаво, кому цікава моя посадка, пишіть, всім відповім. Трішечки ось там стоять наверху, поставила ті, котрі весною відцвіли, взимку відцвіли. Ой, тут теж такі поодинокі, ось такий гарнюній зацвів у мене полуничний пиріг, дуже гарний восковий красунчику.
Ось ця квіточка, не знаю, що це за триліпсик, він вже такий відцвітає, такий блідний став, не дуже гарного кольору, він вже квітне у мене цілий рік. Так, і тут ось зацвів пініф, літнє квітнення таке не дуже цікаве і красиве, ну це літом так воно буває. Це новенька, новенький метелик зацвів, такий гарнюненький. Що то у нас написано? Леонтін Оранж. Ну, на одну квіточку поки що зацвів. Так, от тут от відцвітає у мене хоткіс. І ось такий восковий, такий цікавенький, на дві гілочки цвів, такий от красунчику. Цвіте дуже довго осінній вітерець, такий от, він вже блідненький, вже довго цвіте, відцвів, відцвітає, можна так сказати. Знімаю, тому що багато вже починає спекотно у нас відцвітати. Дуже спекотно. Так, довго цвіте, ось такий у мене, е, е, як хотіла так швидко сказати, як він називається? А, Азіат Корал, забуваю все, дуже довго цвіте. Ось така воскова новиночка, десь я знайшла її назву нещодавно, надо, треба підписати. Така гарненька воскова квіточка в цяточку таку. Такий то теж новий бігліпчик. Я дуже люблю бігліпчики, такий біленький з яркою губкою. Не знаю, як називається. Ось моя улюблениця, такий гарний красунчику бігліп, дуже великі квіти, десь десять-одинадцять сантиметрів, така шапка квітуча, гарнюня, дуже довго теж цвіте, ще, мабуть, з зими повністю від... <clears throat> вже розпустився. Не знаю, як називається, ну, квітне дуже гарно. Е, такий кущик у мене е, рожевого пірату. Е, одна гілочка метелик, друга така триліпс. Е, дуже гарний сорт, довго квітне, ось така красунька. Новенький бігліпчик з'явився у мене. Black B A, по-моєму, називається. Він такий лимонний, восковий, з такими темними плямами. Дуже гарнюній такий, мені подобається. І довго дивлюсь, він такий квітне. Ось, відцвітає моя красунька метелик, акварель. Ось останній такий остався гар, гарнюній квіточка, ще не зів'яла. Ось така вона чудова.
з такими візеруночками. Вже спекотно дуже вона почала відцвітати. І теж цвіте ось ще метелик Паваротті, теж гарний дуже, воскові квіточки, красунчик. Ось такий у мене клубничний, клубніч, ні, полуничні, полуничні веснушки. Ось так називається такий гарнюній бігліп. Дуже яскравий красунчику з веснушками такими. Багато, я ж кажу, деякі пересаджені недавно, деякі від, ну, багато відцвівших, ті, коли цвіли взимку і весною відцвіли. Так, що тут постійно цвіте у мене ось така чорна перлинка на дві гілочки, вона постійно круглий рік вона цвіте. І ось така теж дуже довго цвіте, вже не знаю, більше, ніж, мабуть, півроку, мабуть, вона ще з того року почала цвісти. Це у нас Сафон Стар, така зірочка дуже гарна. Це, бачите, це дітка, і вона дві гілочки дала і квітне. Дуже гарнюня і ароматна. Мені дуже подобається така яскравенька, така риженька красунька. Постійно квітучий у нас фламінго. Теж люблю цей сорт. Такі у нього, ну, майже воскові квіточки, але постійно квітучий. Взимку він у мене на три чи на чотири квітоноси цвів. Ось доцвітає це зимній, а новий випустив. Ну, постійно квітне, квітне, дуже гарний сорт. Ось розквітла у нас теж гарнюня така красунька, ароматна. Це у нас ароматний рейнбоу, ще там якось ще там її називають. Ну, мені більш подобається, хай буде ароматний рейнбоу. Довго він щось так думав, сидів, зараз напускав такі вуса гарні. Ну, так, не дуже у нього багато квіточок, дві, може, буде потім ліпше цвісти. Ну, поки що так. Так, тут у мене реанімашка, питається якось вижити пілорчик Келінман. Ну, так, потрішки-потрішки відходить. Це леді Мармелад жирує, цвісти не хоче, корнів дуже багато, лопухи здорові, квітнути не хоче. Там щось на, на е, Десь там маленький квітонос, ну щось вона <clears throat> балується у мене. Так, там вверху парфумерна у нас Дастібель, тут красунька квітне формоза бабочка, це е, теж у нас метелик, що це у нас Pink Sunset Girl, ось такий красунчик. Перший раз це підліток, перший раз це його перше квітнення. Так, що тут у нас ще є цікавого? Ось така альбуферка, теж щось на неї таке, е, не знаю, що за викидони у неї такі, е, повинна бути пелором, ну ось такі у нас <clears throat> квіти полу, <clears throat> полупелори. <clears throat> Так, тут у нас новий квітоносик буде квітнути, теж ще не квіт, не цвів ні разу. Це у нас якийсь бігліп новенький, не знаю, ще не бачила, не пам'ятаю, якого він кольору. Ось така красуня у мене є, дуже гарна салатова, воскова, такий фіолетово-буряковий такий відтінок у неї, дуже класнюча. Чекала дуже я, коли вона заквітне, ну вже цвіте дуже вже довго, ще з зими. Ось ця красунька ароматна, це у нас Red Star, ароматна красунечка, красна така. І там у нас Діфуджі парфумерка. Теж трішечки так літнє квітнення, не дуже у неї е, таке гарне. Тут у нас папая теж так, він після хворів дуже, і це він у мене так трішечки зацвів. Там от балм теж пускає <clears throat> квітоносик. Балм теж частенько так цвіте, він взимку якраз відцвів. Оце новий цвітонос вже випустив. Так, ось це, не знаю, теж така красунька, вона у мене з Ріні Машик. Пустила тут з такого пенька, можна так сказати, дітку, ось це верхушечка діткам. І ось на два квітоносика вона так от зацвіла, ароматна, така красунечка, жовтенька рябенька. Ось. Тут у нас бабочка Бабочка Сого Готрікс, маленька, манюнька. Е, ну, ще не цвіте, ще думає. Так, постійно квітучий мой Сого Релакс, хоч по одній квіточці, но квітне. Постійно, постійно, ціло, цілий рік він постійно у мене квітне, дуже гарнюній. Так, що тут я ще хотіла показати? Це у мене новенький, ось така ніжна, дуже гарнюня, з рижою такою губою, не знаю, гарно вам бачити, видно чи ні. Не знаю назви, така а-ля легато, можна так сказати, дуже гарнюня. Ось це новеньку собі таку красуню, назва у неї є, там така, що язик зламаєш, ну, дуже гарна, тринадцять сантиметрів у неї квіти, дуже класнюча. Мені дуже сподобалось, тринадцять сантиметрів. Ось такий салатово-лимонний ніжний такий бігліпчик гарнюнький. І ось така от красуня, теж новенька, це квіточки останні, вони трішки поменші, а так у неї десять сантиметрів квіти, салатова з жовтим, у нього, у неї, бачите, такі випуклі плями, дуже класнюча така, ласкава вона, цупкенька, така шершава, така, фактурні квіти, дуже класнюча. Не знаю теж назви, шукала, шукала, ще не знайшла. Так, ось мій теж е, перше квітнення Green Batman. Зламали мені весною йому квітонос. Ось остався тільки один бутончик, і він от, оце мені радує, квітне однією квіточкою. Ось е, е, така от блакитна зірочка, е, дуже гарний теж сорт, дуже довго квітне. Він у мене е, в тому році десь дев'ять місяців цвів і трішки відпочив ось, і знову, бачите, цвіте. До зими буде, до Нового року буде цвісти. У нього так він чудно цвіте, дорощує постійно бутончики на кінчиках і цвіте, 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 такий длинний, потім буде цвітонос. Так, що тут у мене ще є?
Що я не розповіла? Ну, мабуть, тут все розповіла. Те, те, що не цвіте, багато тут всяких різних. Отут здоровенний такий кущ стоїть, там багато теж коренів. Такий красивий, яркий, такий малинова фуксія, восковий бігліп. Теж жарує, листів багато, коренів багато, квітнути не хоче. Ну, буває таке, може, щось він мені потім як дасть три цвітоноси. Так, е- так, на другій стороні тут у мене більш е- такі підлітків багато, ті, котрі ще не цвітуть, не цвіли, або котрі перший раз зацвіли, чи реанімашки якісь цвітуть. Ну, е, тут поменше квіточок, е, така от е, метелик Белензона, щось вона так видала мені одну квіточку, хоча е, у неї натяки були на три квітоноси. Ну, щось не змогла, вона не змогла, непонятно почому. Так, це моя реанімашка. Квіти у нього такі насичені, ярко-розові, пудрові такі повинні бути. Ну, мабуть, це літнє квітнення. Реанімашка зовсім був він без коренів, зовсім дуже поганою шиєю. Ось це вже у нього все, це нові корні, і е, листя вони після такого е, хворіння не восстанавлюються, вони остаються такі е, не дуже гарного, красивого стану. Е, но вичухався, так кажуть, і трішечки мені тут рішив поквітнути. Ну, хай буде. Лас-Вегас з, з діткою, ось там от на квітоносі такий, ну, не знаю, я якось дуже хотіла Лас-Вегас, а зараз трішки їм так розочарована, можна так сказати, не знаю. Ось така новенька підліток у мене квітне, ось такий гарнюненький, дуже мені подобається, такий з біленькою краєм, дуже класнючий. От. Це теж підліток, мабуть, я його відріжу, він уже у мене, у мене взимку квіт, цвів, квіточки розкрились, такі гарнюні, це такий бігліпчик на алмазне небо похож, от так, от такою окрасу такого. Так, теж підліток цвів дуже гарно, два рази Радіант називається, білий по краям такі сплеші малинові, дуже гарнюній. Тут у мене пересаджений недавно, був десь пару тижнів, мабуть, вже бачите, он корінці нові ростуть. Це у мене, що це у мене? Чемпіон Лінч, це у мене метелик, теж такий білий з сплешами по краю, малиновий такі, чи сиренєвий, чи якісь вони такі. Коли розквітне, то, то тоді вже і побачимо. Тому що фото садівника одні, а потім, коли квітнуть квіти, то виходить зовсім друге. Ну, побачимо. Так, що тут у мене ще є? У мене тут є багато получилось реанімашок, коли нас тут дуже сильно бомбили, повилітали у людей вікна, і осколками нас теж побило у мене вікно і обшивку балкона. І я зразу не побачила, а десь, десь, мабуть, через тиждень тільки, коли там полівала квіточки свої, побачила, що у мене пробите вікно і, і обшивка балконна. І побиті були кашпо, і побиті були квіточки. В общем, получили бойове ранення, як кажуть. Прийшлось спасати їх, якось там реанімірувати і пересаджувати. Ось така ось, ось ця там побита була. Є там у мене в кімнаті стоїть, у неї листя всі побите. Ну, ось так, як-то так, декілька квітів так от трапилось з ними. Ну, поки що живі. Так, що тут у нас? Це у нас теж підліток прийшов до мене такий дуже в поганому стані. Гігантея Не пам'ятаю далі, яке названня, підписала гігантея, а потім, коли, якщо дасть Бог, розквітне, тоді будемо повне, повну назву шукати. Так, що тут у мене ще є? Там теж підлітки, якісь там, по-моєму, це суперзебра. Це у мене відходить, це у мене, що у мене? Це у мене Ліодора, да, ароматна Ліодора, теж пострадавша. Так, це гігантея теж така з реанімашек, кущ величезний, квітнути поки що не хоче. Ось таке у неї дуже багато така назва. Пересаджений недавно пунш. Це така піксі мультифлора, дуже гарна. Цвіте, ну, це не моя, це ми у мами забрали, бо в неї орхідейки чуть всі не пропали. Ось, бачите, такі обмороження, вона трішечки отьоки получила, ну, відходить, бачите, і корінці такі гарнюні. І ось це теж її, теж відходить, корінці вже наращує. Ну, а дві, на жаль, пропали, замерзли, засохли, ну, в общем, таке. Так, що тут у мене ще? І ось у мене ще ось такий от сого діамант, метелик. І десь тут новенький у мене, у мене ще, ще не пересаджувала, такий сого юкідан метелик. Ось, ось. Ось так, такі от квіточки. Там відцвітає вже, бачите, зовсім е, ароматний. Не бачу, вже навіть забула, як він називається. Е, Golden Sand. Е, довго він квітне вже, ну, відцвітає. Ось така новенька е, зацвіла красуня. Е, ярка така лимонна жовта, з яркою такою жовтою губою, дуже класнюча. Е, нашла його назву Autumn Fest, осінній фестиваль, так називається. Дуже класнюча, гарнюня, мені сподобалась. Мій сезамчик, красунчик, зараз не знаю, як розвернути, показати. Ось моя красунечка. Теж це перше квітнення, його цвіте перший раз, це підліток. Ось, ось ця красунька ароматна, це Pink Girl, цвіте теж дуже часто.
Зимою цвіла на таких два пишних цвітоноси, такі пишнючі, пишнючі були. Ну, зараз ось літку так на один. Так, ну, все, що могла, показала. Е, так що, дівчатки, ось така в мене краса, е, надихає мене, е, радує кожного дня, незважаючи на вибухи за вікном. Е, отак ми живемо е, в ці важкі часи. Всім дякую за те, що подивилися мене. І дякую, якщо комусь щось подобається моя посадка, як мої квіточки ростуть, цвітуть і радують. Пишіть, всім відповім.